Знаєш, як, як ми з тобою поцілувалися?
Перший раз.
Це- Це була зйомка, мініатюра була. І я
Так.
За.
кажу, ну ми ж не будемо цілуватися насправді. Він каже, ні.
Ну. Всі розуміють.
А я, а я актер хуйовий.
Ми там сваримось, сваримось, і в кінці він каже, ну ми ж е, друзі. І він мене так підтягує. І я розумію, що. А зйомка йде.
Це неізбіжність.
Камери, да, все, новий канал. І він мене так бере, я думав, без язика.
Ну ми не лизаємо.
Думаю, ну добре. Це знаєш, ста- різні стадії прийняття. Е, Ми не будемо цілуватися. Добре, ми будемо цілуватися, але без язика.
А мій язик.
Добре, ми цілуємося з язиком, але я до тебе не їду. Добре, ми просто дивимося фільм. Це не рахується зрада, бо це був презерватив.
Але що?
Потім приїжджаю, жінко, я не знаю, як тобі це сказати.
Це не то, що ти думаєш.
Але що я скажу одне, цілується він класно.
І що?